Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 6 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо файл, який надали авторки підручника з іменем Фактчекінг. Нам потрібно знайти інформацію в інтернеті, щоб довести чи спростувати деякі твердження. Тверджень у нас є 3. Потрібно ось тут вставити джерела інформації та зробити висновок. Відкриємо браузер. Я буду використовувати Google Chrome. І перше твердження: станція Арсенальна в Києві найдовша станція метро у світі. Давайте введемо пошуковий запит. Найдовша станція метро у світі. Це у нас метрополітен, але тут розказується про станцію. Станція – це тільки платформа. І якщо подивимося на ось це, то бачимо, що тут написано, що Арсенальна найглибша є в світі. Щось я підозрюю, що авторки підручника помилились і замість найглибша написали найдовша. Потрібно було знайти, чи вона найглибша. Ну, але вже будемо шукати так, як шукати. Якщо раптом вам потрібно буде знайти, чи це є найглибша, то це є твердження вірне. Тепер подивимося на довжину 100 метрів. Вернемося назад. Знайдемо ще якусь станцію. Давайте будемо шукати в Києві, чи є станції довші, ніж Арсенальна. Ну і бачимо, що тут довжина 124. Тобто, якщо шукаємо, чи найдовша, то дане твердження невірне.
Таблиця посунулась. Давайте зробимо її все-таки гарніше. Це скопіюємо сюди. Це в нас недостовірна інформація. Ну, але потрібно ще знайти якесь джерело інформації. Довжина 101, на 1 метр більше. Давайте також з Вікіпедії вставимо. Хоча ще раз говорю, я чомусь думаю, що авторки підручника мали тут написати найглибше. Далі, наступне твердження. Тарас Шевченко написав 237 віршів та поем. Скільки віршів та поем написав Шевченко? Так, в Вікіпедії так і написано, що 237. Тут все вірно. Вернемо назад. Тут також 237. Це є достовірна інформація. Далі шукаємо найглибше озеро в Європі. Європа. Ось така складна якась назва написана. Знайдемо інформацію про це озеро в новій вкладці. Бачимо, все шукаємо в Вікіпедії. Найглибше озеро в Норвегії і в усій Європі. Також тут написано, що найглибше в Норвегії і у всій Європі. Отже, це в нас є достовірна інформація.
Поставимо тут пропуск, щоб розпізнавало як посилання. І тепер збережемо дану таблицю вже в іншому місці, а саме власній папці. У мене власна папка знаходиться на робочому столі. Ім'я файлу буде те саме – зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!